Засилля англомовних вивісок на фасадах будівель у Рівному. Ледь не на кожній вулиці обласного центру від кав'ярні до відділень банку можна побачити назви іноземною мовою. На проблему під час нещодавнього засідання архітектурно-містобудівної ради звернув увагу заслужений архітектор України Микола Пасічник, заявивши, що англійської у назвах закладів вже більше, ніж української. Свою позицію щодо цього висловив і начальник відділу генплану управління архітектури та містобудування Рівного Андрій Шевчук.
Є вимоги законодавства, закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, в якій статтею 28 вимагається, щоб всі вивіски були розміщені українською мовою. Вони можуть дублюватися іншими іноземними мовами. Є ряд винятків, в яких випадках можливо розміщення вивісок з використанням іноземної мови, але загалом законодавство вимагає, щоб вивіски були дубльовані, всі вивіски, і не тільки вивіски, були дубльовані державною мовою.
Інших варіантів немає. Все державною мовою, додав Андрій Шевчук. Опитані нами рівняни висловились також проти англомовного засилля. А ось містянин Сергій вирішив детально розповісти, чому вивіски іноземними мовами робити не варто.
Мені здається, наше суспільство ще недостатньо повністю перейшло на англійську мову і взагалі англомовних людей в нашому суспільстві не так вже й багато. Тому витрачати ці кошти на англійські вивіски, мені здається, недоречно.
Інші опитані рівняни також не проти зміни і хочуть бачити вивіски українською.
Ну, щоб українською мовою були.
Це в першу чергу я ставлюсь, ну, непогано, але краще було б українською мовою. Мало хто розуміє іноземну.
Звісно, українською. Зараз всі все переходять на тільки не на українську. Амбасадор. Як перевести, що таке амбасадор? От і в тому духі все йде.
Хоча багато магазинів та закладів у Рівному мають англомовні вивіски, по місту зустрічаються й достатньо банерів державною. Однак тенденція останніх років свідчить про намагання власників бізнесу та закладів харчування використовувати іншомовні назви. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.